Я перепрошую.
Налоговая милиция.
Документы ваши.
Налогова міліція?
В автомобиле.
А можна шеврон якийсь побачити?
Документы З оружием ви всі, да? А на яких підставах ви зброю носите?
Я извиняюсь. Извиняюсь.
Податкова поліція. А ви можете пояснити, чому, наприклад, київська податкова поліція здала вже давним-давно всю свою табельну зброю, тому що зараз заборонено, точніше, ви не маєте права на користування вогнепальною зброєю взагалі, тому що зараз не зазначено в новому законі про поліцію, і ви не маєте повноважень на використання зброї.
Ничего не могу такого сказать.
У нас тут є співробітники поліції, які забезпечують законність і порядок. А хто ви такі і з якою метою ви сюди прибули?
Извините, нам поступило сообщение, что тут при проведении следственных действий следователя.
Кто вы?
У вас есть повноваження на це?
Представьтесь, покажите удостоверение ваше.
Удостоверение ваше.
В автомобиле.
Удостоверение ваше покажите.
Сходите в автомобиль, принесите.
Сходите в автомобиль, принесите удостоверение и покажите нам, кто вы вообще такие. Вы слышите или нет?
Обязательно покажем.
Нет, прямо сейчас.
Ну, сейчас.
Прямо сейчас.
Покажите, кто вы такие.
Тому що ви, ну, наскільки я
Представьтесь.
Або ви злочинне угрупування.
знаю, а я дуже добре, дуже добре знаюся на українському законодавстві, особливо те, що стосується податкової міліції колишньої. Ви не маєте права,
Ну, сейчас сходим. Сейчас сходим.
Вот сходите, пожалуйста.
ви не маєте права носити зброю.
Сходите, пожалуйста, и представьтесь, кто вы.
Полиция должна